Тарас Шевченко. "У нашім раї на землі". У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потрохи діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі, а ти осталася, небого, і не осталося з тобою нікого дома. Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не вздужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш. Бо й пташка іноді пізнає і защебече: Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала? Немає? Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли воно буде гратись і промовить слово «мамо», великеє, найкраще слово, Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго. Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш. Межи псами, на морозі, де-небудь під тином. Дякую за увагу.